Вітаю, друзі! Знов вертаємося до теми психосоматики, але чуть іншою стороною. Ні, про чуть іншу сторону, а не іншою стороною. А, ну добре, але починаємо з великої музики і... Ой, людина в шляпі, перед якою знімаю шляпу. А, Людовіко Ейнауді. Я не, одно, не один раз згадував, тут у мене і десь біля десятка його записів на вінілі стоїть. Я люблю його мінімалізм, люблю цього композитора. Незвичний, дуже незвичний композитор, який дуже багато позаписував, багато написав, відоміший Людовіко Ейнауді, всесвітньо відомий італійський композитор, піаніст, чия творчість заслуговує похвали і тиражована на мільйони людей. А у двадцять шостому році починає велике світове турне. На жаль, на жаль, на жаль, це зрозуміло, в Україну не планується заїжджати. Але тим не менше, його музику добре знають. Я впевнений, що по завершенні війни він точно побуває тут, тому що він є патріотом, який правильно оцінює те, що відбувається, він підтримує Україну. Буде він їздити своїми новими записами і виступати і в соло піано, в нього такий буде окреме турне, і саме Portraits, такий в нього буде тур. А в двадцять шостому році це Велика Британія, Європа. Але нагадую, що виступи в Україні, його музика звучить, причому те, що я чув, просто в чудовому виконанні, тому рекомендую. Принаймні, я знаю, що на кінець січня цього року, мається на увазі двадцять шостого року, запланована музика при свічках Людовіко Ейнауді і Ан Тірсен у будинку актора Київ. Рекомендую.
Мабуть, правильно, треба такі речі рекламувати. І в цьому ж році, здається, в березні чи на початку квітня, ну треба уточнити, точно не пам'ятаю, концерт Айнауді Тіра Сен в виконанні Київ Моцарт Оркестра. А, шикарно грають наші виконавці, просто шикарно. Він також буде в Києві, тому о, киян і гостей Києва а, от на січень і березень. Ну, березень треба уточняти, подивіться по афішах. Рекомендую. Багато чого він написав тут про Людовіко Ейнауді можна говорити, говорити, говорити і говорити. Зайдіть на його сайт, подивіться, щоб потім ми не повторювалися, але я хочу показати вам один із незвичних альбомів, дуже незвичний навіть для Людовіко, тому що в даному випадку йде мова про ось цей альбом, де він вдвох, ну він основний композитор, ви бачите Людовіко Ейнауді, записали шедевральний альбом з африканським виконанням на коре Балаке Сосоко. І музика ця такий дивовижний, ну те принаймні, в мене цього альбому немає. Поки що немає, але я точно його знайду, бо я прихильник Людовіка Ейнауді. Але те, що я прослухав в хорошому відтворенні на інтернеті, і там я, до речі, вам роблю посил, зараз я її покажу, а він і є. А музика, яка складається з діалогу двох базально протилежних культур, два різних світи. В ній є все, і музика епохи Відродження, що, власне, властиве Людовіка Ейнауді, і африканська музика, це якраз те, що робить африканський виконавець, і блюз, і карибська музика. Ну, потрясно. Про навіть те, що я послухав, я впевнений, що воно вас зарядить, і рекомендую Людовіка Ейнауді от в цьому варіанті, незвичному для нього, послухати. Впевнений, що воно вам зайде. Гаразд. Ну що, друзі, давайте переходимо <clears throat> до основної теми, те, що я хотів сьогодні сказати про а, симптом, психосоматику як <clears throat> мову адаптації, коли симптоми говорять замість людини. Про психосоматичні розлади, психосоматичну медицину вже стільки написано, стільки підручників, стільки монографій. Ми проводимо щорічні великі конгреси з міжнародною участю, тут можна говорити безмежно. Тому, звичайно, я не перейду зараз на мову лекції, все-таки етюд, це повинно бути щось таке вкидання для роздумів, після чого а, ти сам починаєш думати, ну ти думаєш ще й перед тим, як вкидати, але точно так же реагувати на ваші дописи, на ваші відповіді І ще раз нагадую, якщо вас щось буде цікавити на майбутнє, щоб я не тільки йшов від історії своїх пацієнтів і потім узагальнював якимось терапевтичним етюдом, чи якоїсь своєї власної реакції на щось в цьому світі, я ж реагую все-таки про те, що ви дописуєте, і коли я бачу, що ця тема звучить в одного з наших прихильників, нашого клубу, не мого прихильника, а нашого клубу думаючих людей, в другого, то я вже починаю на цю тему думати і якось перелопачувати через себе. Тому буду відповідати, чи в області психосоматики, чи у вигляді, чи в області відносин людей, чи здоров'я, чи якісь загальні питання. Пишіть. Пишіть, запитуйте, уточнюйте, нагадуйте, я буду це враховувати. Ну, а зараз все-таки я чуть-чуть торкнуся психосоматики, але як мова адаптації, де тіло спілкується з твоїм розумом, тіло спілкується з власним мозком, спілкується, а через мозок спілкується з зовнішнім світом. Нагадаю, що психосоматичний симптом будь-який, от раптом заболіло, раптом якісь речі, які не можна вкласти просто в логічне осмислення, в лінійну систему, тумор, дороль, функціолези, змінений лейкоцитарна формула крові, ще якісь параклінічні речі, і ти вже розумієш, чому виникає отой біль, чому він переходить хронічно, нічого немає, а воно болить. І нічим не відрізняється та біль серця від конкретної стенокардії чи ще якихось речей. Тобто психічний симптом є функціональним способом регуляції. Функціональним. Функція є, нема. Чомусь появляється, чомусь не менш незрозуміло, чому зникає. Чому я так часто у своїх пацієнтів намагаюся вияснити, от ви описуєте, це цитата якби, ви описуєте погано, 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 весь час погано, а потім, коли я запитую, а буває, що стає легше? Так буває. І от тут мене цікавить, а чому вам стало легше? От що відбувається навколо вас, з вами в цьому світі, чому вам стало легше? І це не менша підказка в оцю стезю, в оцю доріжку, оцей growth а, функціональності. Тому що розумієш, що як погано, так і легше, це підказка, що функціональна підка... підказка сторони функціональності нашого організму, способу регуляції, як він сам починає реагувати на щось. І ця річ вказує на специфіку регуляції, а не лише на патологію. Тобто в цій ситуації тіло бере на себе мову комунікації, мову спілкування, коли афективна та символічна репрезентація заблокована, от не можна проговорити через свої емоції. Тоді легше говорити через фізичні симптоми, через соматичні, фізіологічні симптоми. Тебе легше зрозуміють, коли ти будеш говорити про біль.
Говорити про слабість, про розлади кишківника, про безсоння, про ще щось. Те, що зрозуміло для інших. Тоді от точно включається, як я тебе розумію. Тому що от, лікар, який тебе слухає, точно так же болить голова, бувають розлади кишківника, буває безсонна ніч, точно так же болять ноги, а, стискає за грудину. Він тебе розуміє. Але тут важливо доколупатися, я ж почав слово афективна і символічна презентація себе, репрезентація заблокована. І тоді ти переходиш на ту мову, яка тобі, здається, полегшує розуміння тебе зі сторони, наприклад, лікаря. Ну, вони починають працювати разом на а, твою соматичну патологію. Симптом дійсно стабілізує систему людина навколишнє, людина середовище. І тим самим, якщо виникає комунікація людина-середовище, люди з людьми, то відповідно зникає або знижує психічну напругу ціною тілесних проявів, які, ще раз говорю, є доступною мовою. Доступною мовою для інших, і тебе розумієш, в тебе виникає комунікація, значить, твоє емоційне напруження, твоє незадоволення, твоє пихтіння, твоє розпирання злістю, ще агресію, яку не можна проявити, нарешті вона буде зменшуватися, тому що ти починаєш говорити не про люту ненависть, ти починаєш говорити про власну неміч, про власну біль, безсоння, слабкість, зжимання, розлади і так далі. Тобто, дійсно, це а, стабілізація цієї системи у вигляді людина розуміє, лю, люди розуміють тебе, люди розуміють людину. Звичайно, в такій ситуації надмірна фіксація на своїх тілесних проявах, тобто на органічному пошуку, часто посилює хронізацію самих симптомів. А те, що є стабільним, болить, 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 навіть якщо воно має емоційну складову, навіть якщо воно має класичну позасвідому якусь сторону, неосвітлену, незрозумілу, але чітко все-таки стартувало звітом, слово «біль» перейде в органічну патологію. Оце дуже важливо зрозуміти, тому що всі вважають психосоматика – це щось на грані такої функціональності, а чуть ли, чуть не притворяється. Ні, це не так. Якщо болить постійно, то потім, навіть спочатку, якщо не знаходять яких симптомів, через тривалий час, як правило, знаходять синдроми, які підтверджують вже й органічні зміни, і зміни, ну, наприклад, головний біль, і вже зміни мозгової тканини і, і тому подібне. Тобто, дійсно відбувається хронізація симптомів, і тоді справлятися з цим достатньо складно. Ефективна допомога в цій ситуації якраз зводиться до рівня спілкування. Тобто передбачає переклад, переклад тілесної мови в психічну, а не боротьбу з цими симптомами. Не просто відгородитися. Ну, біль мені більш зрозуміло, і я думаю, іншим зрозуміло, тому я на, на прикладі болі це все говорю. Не просто болить, на тобі аналгетик, тебе перестало боліти, окей. Ні, це не так. Тіло щось хотіло сказати. Тіло проявило біль. Це як дитина, маленька дитина, немовля. Воно не вміє розмовляти, ще немає ніяких там навичків комунікації, але воно вже сигналізує про те, що йому зимно, про те, що воно мокро, що воно в холоді, що воно в якійсь біологічній небезпеці, якимсь криком. Воно кричить. Це прості форми спілкування з зовнішнім світом. В дорослої людини все значно складніше. Вона вже навчилася обманювати сама себе, блокувати свої емоції, там же, де на душі моторошно тримати посмішку, там, де відчуття незадоволення, відчуття несправедливості, все одно кивати головою, потім пихтіти і не знати, чому вона починає хворіти і демонструвати свою тілесну мову. Але лише тілесну. А її дуже легко сприймають точно так же. Ти говориш своїм тілом, окей, лікуємо тіло. І борються з симптомами. Симптомами, які, ну, не те, що складно побороти, неможливо побороти. Просто вони, позбавляючи людину тих чи інших симптомів, вони переходять на інші органи, на інші системи і проявляються точно так же, як і до цього. Виключають людину з цього життя. Тому що не те вона говорить, не тими словами, там взагалі слів немає, не тими знаками, і а, демонструючи своє тіло як тіло, яке потребує допомоги, вона, власне, говорить про свою душу, до якої ще треба вміти добратися, вміти знайти розуміння, чому це так сталося, що відбувається, і вже тоді знаходити, як допомагати. Ну що, друзі, подумаємо. Подумайте про свої проблеми, подумайте про ті проблеми, які є навколо нас. Я маю на увазі хвороби, які наші рідні про них заявляють, родичі, знайомі, друзі, і про іноді незадоволення медициною. А чому іноді? Навіть доволі часто я це чую. Не допомагають, не так допомагають, чомусь не допомагають, або допомагають, але не так, як хотілося. Можливо, тут є також оця складова, люди говорять не тими, знов хотів сказати словами, не тими сигналами. І, відповідно, якщо раз не ті сигнали, їх не розуміють. Добре, якщо лікаря навчили, а якщо ні, От тоді ми з вами, в клубі думаючих людей, уже будемо самі задумуватися і самі аналізувати, а що відбувається, власне, в нашому житті, що нас починає боліти, виникає якась неміч, виникає якась проблема на тілесному рівні. Це спілкування. Спілкування з навколишнім світом, спілкування з людьми. Думайте, друзі, думайте. Думаю, це також будуть які підсказки. І ще раз нагадаю, дуже важливий момент. Сама важкий тягар, який ти тягнеш, це думки у твоїй власній голові. І от коли ти тягаєш оцю важку голову, важчелезну голову, значно простіше говорити про те, що ноги втомилися, про те, що кишківник уже не витримує, і харчування не таке, і ендокринна система вже не так працює, забуваючи або, скажімо, не добравшись до ось цього, до проблеми. Це твоя голова. Це дійсно так, і над цим варто іноді подумати. Ну що, друзі, думайте, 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 і до нових зустрічей в нашому клубі думаючих людей. Щасти вам, пока.